Так, хто ще не визначився, де буде відпочивати. Глемпи на Нанашковій хаті це, це найкрутіше, що може бути. Ось дивіться, це наші глемпи, де ви можете собі забронювати проживання. У нас також є харчування, є в селі басейн, є в селі, та не в селі, а тут прямо, бачите, річка. Прекрасні краєвиди на наші Карпати. Тут домашніх тварини трохи випасаються. І тут всередині, боже боже, яка то красота. То можна тільки мріяти людині сюди прийти. Ось так собі зайти в такий, такий глемп. Всі зручності. Двері поскрипують, кондиціонер, таке ліжко файне. І тепер дивіться на цей вигляд. Ну ви просто подивіться, ось ви тут лягаєте. І так ось собі спите і дивитеся на ту красоту. А зараз покапає дощик, і то така красота. Тож, бронюйте, телефонуйте. Трошки є зарезервовано, але ще є вільні дні. Ще можемо вам дещо запропонувати.